Щоб торгувати на фондовому ринку, інвестору необхідно мати брокерський рахунок. Саме завдяки брокерському рахунку ми з вами можемо виставити наказ для купівлі та продажу цінних паперів. Ці накази здійснюються брокером. Тобто без broker інвестор не може здійснити операції з купівлі-продажів на фондовому ринку. Лише broker має ліцензію, яка дозволяє йому здійснювати такі операції. Якщо ви ще не маєте брокерського рахунку, то саме час його відкрити. Попри всі побоювання, відкрити брокерський рахунок не складно і, в принципі, можна зробити дуже швидко. Підготувала для вас покроковий план дій, які необхідно зробити для того, щоб відкрити брокерський рахунок з компанією Freedom Broker Europe. Переходимо за посиланням для відкриття рахунку. Посилання я додала в опис до цього відео, а також в перший коментар. Часто за реєстрацію за реферальним посиланням компанії пропонують новим інвесторам купони на акції або частини акцій своїм новим клієнтам. Тому не нехтуйте реферальними посиланнями, ви можете заробити якісь додаткові плюшки. Вводимо контактний номер телефону. На цей контактний номер телефону broker надсилає нам код. Код, який нам надсилали на телефон, вводимо. Далі додаємо свою електронну пошту і створюємо пароль для свого рахунку на сайті freedom twenty-four dot com. На екрані з'являється кю ар-код, за яким нам пропонують завантажити додаток TraderNet для подальшої реєстрації рахунку та торгівлі на фондовому ринку. Посилання на додаток broker також надсилає в ес ем ес за вашим номером телефону. Тому ви можете перейти або за кю ар-кодом на вашому стаціонарному комп'ютері, або ноутбуці, або з вашого телефону в ес ем ес. Якщо ес ем ес-повідомлення не було доставлено, то натискаємо на кнопку «Надіслати ес ем ес із посиланням повторно». Або якщо у вас англомовна розкладка, то англійською мовою на кнопці буде написано Resend an S M S link. Завантажуємо додаток на наш телефон. Після того, як ми завантажили застосунок TraderNet, запускаємо його. Входимо в систему за допомогою імейла та пароля або за допомогою надсилання коду в ес ем ес. Створюємо швидкий чотиризначний код доступу. Можна також вімкнути вхід до застосунку за допомогою Face ай ді. Якщо треба, можна змінити мову на іншу, українську або англійську мову.
Кому яка зручніше. Для цього необхідно зайти в налаштування телефону та застосунку TraderNet і встановити необхідну мову. Зараз нам відкрився демонстраційний рахунок. Демо-рахунок – це своєрідний симулятор, який допомагає нам зрозуміти, як все працює у застосунку. Тобто можна на віртуальні гроші купити або продати активи і подивитись, як виконуються наші заявки брокером, які списуються комісії за угоди тощо. Тобто вже мати приблизне уявлення, як працюватиме реальний рахунок. На цьому етапі ми ще не можемо інвестувати по-справжньому. Щоб мати таку можливість, нам необхідно натиснути в меню «Відкрити реальний рахунок». Меню ми знаходимо справа знизу, натискаємо на нього і далі натискаємо на кнопку «Відкрити реальний рахунок». Далі ми проходимо верифікацію. Перед нами відкривається меню з трьома вимогами. Це Identity Document, ідентифікаційний документ, селфі та підтвердження адреси проживання або Proof of Address. Тепер крок за кроком нам необхідно виконати ці вимоги. Ми завантажуємо документ, який підтверджує особистість. Це може бути ваша ай ді-картка або закордонний паспорт. Що необхідно зробити? З допомогою додатку сфотографувати ваш документ і завантажити цю фотографію. Зверніть увагу, якщо документ двосторонній, то там є можливість завантажити і а, другу сторону вашого документа, зробити фото другої сторони. Далі ми робимо селфі, рухаючи головою у напрямку, указаному напрямку, зробивши це повністю на триста шістдесят градусів. Додаток підказує нам, в яку сторону необхідно повертати голову для зчитування обличчя. Далі, використовуючи додаток, фотографуємо документ, який є підтвердженням вашого місця проживання. Таким документом може бути платіжка за комунальні послуги, також це може бути виписка з банку, наприклад, про рух коштів. Єдине, на що треба звернути увагу, що ця виписка або документ повинен бути не старше, ніж три місяці. Зверніть увагу, що завантажити електронний документ немає можливості. Ми можемо лише з допомогою додатку сфотографувати паперовий документ і завантажити це фото. Фотографія повинна бути чітка, якісна і, звісно ж, читабельна. Далі додаток якраз запитує нас, чи достатньо читабельний сфотографований документ, чи він двосторонній чи ні. Якщо так, то перегортаємо документ і фотографуємо його з другої сторони. Все, Запит на відкриття рахунку відправлений. Зазвичай декілька хвилин достатньо для того, щоб документи було прийнято в обробку на перевірку. Чекаємо на повідомлення про підтвердження відкриття рахунку. Протягом двох-трьох робочих днів, а частіше за все це відбувається швидше, якщо всі документи завантажити правильно, то за десять-п'ятнадцять хвилин на електронну пошту надходить підтвердження про відкриття рахунку, а також в смс за вказаним номером телефону. Якщо ви вже отримали сповіщення про відкриття рахунку, мої вітання! Довгоочікувана подія настала, і ви за декілька кроків до початку інвестування, до початку торгівлі на біржі. Залишилось заповнити економічний профіль. Один за одним вводимо дані в надані нам поля. Для чого ця анкета створена? Для того, щоб оцінити ваші знання та досвід і визначити, які саме інструменти підходять для вас, фінансові інструменти та послуги, діяти у ваших інтересах, а також діяти в межах чинного законодавства. Тому поступово необхідно прочитати дану анкету і заповнити поля в ній. Там будуть питання про фінансову освіту, про наявність або відсутність капіталу, про ваші знання стосовно фондів та того, що впливає на фінансовий результат в інвестуванні. Вам необхідно обрати твердження, які ви вважаєте правильними. Там буде оцінка вашого інвестиційного досвіду. Не лякайтесь, якщо у вас його немає, нічого страшного, вказуйте усе як є, вводьте правильні дані, достовірні, і далі вже відповідайте на питання стосовно очікуваного обороту за ваших, вашим рахунком, скільки ви плануєте поповнювати, на які суми і яким буде ваш річний оборот за рахунком. Далі необхідно відповісти про фінансове становище, про професію, посаду, розподіл основних активів, якщо вони у вас є, відповісти на питання, з якої країни надходять кошти на рахунок, а також в яку країну будуть виходити кошти. І останнє питання, чи є ви громадянином США або резидентом США. Ці всі питання стосуються оподаткування. Тому сміло заповнити цю анкетку, вона, в принципі, легка і швидко її можна заповнити. Після того, як ви її заповнили, все зроблено. Економічний профіль додано.
Чекаємо на перевірку ваших даних. Після підтвердження пройденої перевірки ви отримаєте повідомлення про те, що рахунок відкритий і вам присвоєно персональний код вашого рахунку. Це хвилюючий момент. Відтепер ви можете користуватись вашим рахунком і торгувати на фондовому ринку. Ви можете купувати цінні папери, продавати їх. Мої вітання! Тепер перший крок зроблено, і ви нарешті станете інвестором. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!